Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі тонкощі, про всі моменти, які пов'язані з виплатою страхового відшкодування українськими страховими компаніями і не тільки українськими. Будемо розбирати всі деталі, нюанси, всі хитрощі, які дозволяють страховикам е, зменшити суму страхового відшкодування, не доплатити або взагалі відмовити у виплаті. Тому обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, вони внизу. І якщо у вас вже є якась проблема зі страховою компанією або є якісь питання, е, там є наш номер телефону, до нього підключені всі месенджери, обов'язково е, пишіть нам, е, ми вам все підкажемо, е, допоможемо знайти оптимальний шлях вирішення вашої проблеми. А сьогодні будемо говорити про те, коли за фактом дорожньо-транспортної пригоди було порушено кримінальне провадження. Ну, звичайно, якщо це відбувається, це е, шокова подія, тому що кримінальне провадження порушується там, де у нас були тілесні ушкодження. І от з досвіду стикаюся з тим, що люди приходять і кажуть, якось хочемо вирішити, ну, от вплоть до того, що тут є ви юрист, і ми хочемо, щоб от цього не існувало. Тобто ви щось зробіть, от там скільки буде коштувати, щоб проблема е, зникла. І в такому випадку, ну, звичайно, що ну, юристу важко працювати, але е, ну, є певні нюанси, ну, клієнти цього не розуміють, що вони мають порушувати, які питання перед юристом, які питання він має вирішувати і ну, як взагалі вирішувати, починати цю проблему. Тому що якщо е, так будувати відносини, що ось є певна сума грошей, зробіть так, щоб цього не існувало, ну, на таку пропозицію можуть погодитись, ну, це тільки авантюристи. Тобто ви віддасте гроші, вони їх заберуть, а проблему вашу не вирішать. Через це ключові моменти. От ви приходите до юриста, ви маєте проговорити, що він буде робити. Якщо там є кримінальне провадження, е, треба визначатись е, зі ступенем тяжкості тілесних ушкоджень, або там, ну, на жаль, була смерть. Е, це дуже е, буде впливати на лінію поведінки і на дії юриста, що він буде робити. Якщо це, припустимо, тілесні ушкодження там, середнього ступеню, то можна виходити на мирову угоду. Є інші варіанти закриття кримінального провадження. І ви маєте все це проговорити. Якщо е, ситуація погранична, ну треба працювати і готувати лінії поведінки на випадок, якщо це буде е, середньої тяжкості, або якщо це буде ну, тяжкі тілесні, це буде зовсім інша лінія поведінки. Але в будь-якому випадку необхідно готуватись до найгіршого сценарію і працювати з вихідними даними, умовами, в яких відбулось Оця подія. Про що я? Звичайно, що всіх, всі сторони будуть допитувати. І тут ключовий момент вже готуватися до допиту. Звичайно, що версію її треба опрацьовувати. І от тут дуже багато юристів допускають помилки, вони починають щось вирішувати, щось з ким домовлятись, кудись бігти, до слідчого, туди, сюди. Тобто є там лінія роботи в нас з потерпілими, є лінія роботи з обставинами дорожньо-транспортної пригоди. Відпрацьовується ця версія, тобто вплоть до того, що ви малюєте, як це відбулось, і прораховується параметри математичні, які будуть покладені в основу вашої версії. От, припустимо, за скільки ви побачили інший автомобіль або пішохіда, яке було освітлення, скільки часу у вас пішло на те, щоб автомобіль зупинився, який був там гальмівний шлях, там був в'юз, не був в'юз. Оце все прораховується, вхідні параметри, вони мають бути чітко внесені на допиті, тому що від цих вхідних параметрів будуть в подальшому залежати інші слідчі дії. От е, закладені от такі параметри на вході, на вході, звичайно, що на експертизі експерт буде брати саме ці параметри, а не які інші. От е, відпрацювання оцих речей, застосування вплоть до того, що спеціальних там програмних засобів, пі сі Crash, інших програмних е, засобів обов'язково на цьому етапі. Чим більше пропрацьовано у цих вихідних даних, чим більше їх внесено в справу, тим більша вірогідність отримання достовірного результату за експертизою, що буде базуватись на цих вхідних даних. Тому з цим, ще раз наголошую, треба працювати. Технології є різні. Тобто, вплоть до того, що якщо неякісно було оформлено, там, зібрано всі ці заміри на місці Д Т П, або ну, щось відбувалось, ви там щось не розумієте, то вплоть до того на сьогоднішній день можна замовити дрон, він підіймається, робить цю аерофотозйомку, і все це е, можна прямо на е, місці, ну, обраховувати, особливо якщо там були якісь гальмівні шляхи. І коли ви звертаєтесь до адвоката, е, починайте роботу саме з пропрацювання у цих вихідних даних. Ну а далі, да, вже треба рухатись етапами в залежності від того, що відбувається. Тобто ці вихідні дані йдуть в експертизу, якщо в нас є відтворення, відпрацьовуємо відтворення. Якщо є необхідність направити якісь запити, робимо запити, долучаємо до справи. І таким чином формуємо доказову базу. Ключовий момент Для клієнта це проговорити з юристом, і вартість послуг юриста, вона має чітко визначатись обсягом дій по формуванні доказової бази. Якщо ви не проговорили цей момент, то ви стовідсотково потрапите в ситуацію, ну, непорозуміння зі своїм адвокатом, оскільки обсяг роботи чітко не визначений, він це розуміє по-своєму, не факт, що він це розуміє вірно, з вами це не погоджувалось. Результат, от, припустимо, якщо юрист щось неправильно розуміє, не вийде той, на який ви очікуєте, і це закінчиться конфліктом. Тому раджу ці всі речі проговорювати, визначатись переліком питань і працювати з юристом чітко по завчасно узгодженому плану. Якщо у вас виникли е, от такі події, виникла така ситуація, обов'язково приходьте, ми завжди працюємо виключно по плану. Е, плануємо, що ми маємо зробити, яку інформацію відпрацювати, як ми будемо відпрацьовувати е, вихідні дані, які ми для цього будемо використовувати програмні засоби, е, технічні засоби, що ми приблизно, да, з чим ми маємо закінчити, з чим ми маємо е, прийти до слідчого, які докази ми маємо йому подати, і від того рухаємось далі. Тому все має відбуватися таким чином. Звертайтесь до нас, телефон там є внизу, е, контакти також є в соціальних мережах. Обов'язково поділіться цим відео зі знайомими, поставте нам лайк. Дякую за увагу, пока-пока.